Пані Юлія живе недалеко від проспекту Поштовий, історичного центру міста. І тому, коли дізналась про відкриття нового простору дружнього для дітей, завітала на його запуск разом із двома синами шести років та одинадцяти місяців.
Ми хоч і ходимо, моя дитина в перший клас, але ми читаємо, тому будемо приходити. <laughs> Будемо приходити, книжечки чудові, ну дуже класно. Звичайно, що відкрили бібліотеку дитячу. У мене є старший хлопчик, йому шість років, тому будемо читати і з меншого навчати теж.
Дитяча бібліотека на Поштовому отримала в своє розпорядження сучасну оргтехніку – ноутбук, багатофункціональний принтер, пауербанк, акустичну систему. А ще зручні меблі – це столи та стільці для групових занять, крісла, мішки. Для наочності та творчості є мольберти, набір ігор, модульний конструктор та інші речі для комфортного перебування хлопців та дівчат.
Ми відкриваємо в Кривому Розі в рамках нашого проекту перший простір. Він так називається «Простір безпечний до дітей». Хочу сказати, що для нашого фонду, по суті, це вже шістнадцята точка, яку ми відкриваємо, тому що працюємо ми не тільки по Кривому Рогу. В минулому році ми працювали по Кіровоградській області, а в цьому році Полтава і Кривий Ріг. Але не остання. Будуть ще два простори відкриті, аналогічні до цього, так само обладнані меблями, технікою, іграми.
Новий простір працюватиме шість днів на тиждень з понеділка по суботу з восьмої тридцять до сімнадцятої нуль нуль. Всі заняття абсолютно безкоштовні. Увазі відвідувачам пропонуватимуть майстер-класи для психоемоційного розвантаження дітей, літературні читання, на яких будуть прищеплювати любов до літератури та книг загалом, а також руханкові ігрові програми.
Відкриваємо у найстарішій бібліотеці нашого міста. Вона відкрилася в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, і в неї дуже-дуже багато користувачів, і поряд тут дуже багато шкіл, садочків і різних іще інших мистецьких наших закладів. Тому це центр міста, і тому не дарма була обрана, обране це місце. І це, це простір, простір, який відкритий за допомогою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Простір дитячій бібліотеці на Поштовому став четвертою подібною локацією, яку Рада оборони міста та влада Кривого Рогу відкрили в партнерстві з ЮНІСЕФ. Раніше аналогічні локації для дітей та їхніх батьків відкрили в палацах культури Тернівській та Творчій, бібліотеці для дорослих номер двадцять чотири. Все для розвитку та активного дозвілля малечі.
Створено всі умови, і я впевнений тим, що і батькам, і дітям тут Буде і затишно, і всім чим займатися. Ми все робимо для того, щоб наші бібліотеки, ну, поповнювалися новою літературою. І я дуже вдячний і працівникам бібліотеки, що не тільки з бюджету ми закупляємо ці книги, вони приймають участь в різних конкурсах.
Нині ж в межах Кривого Рогу працює тридцять один навчально-творчий простір. Рада оборони міста та міська влада побудували системну роботу з іноземними партнерами в рамках спільних проєктів у галузях культури, освіти та соціальної сфери та продовжують і надалі розвивати плідне міжнародне співробітництво. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.